Всім доброго дня! Відеорозпакування із MOYO. Прийшла в такому кейсі ударна дриль від Bosch. Це професійна серія, відноситься синя. Там є ще зелена, синя. Ось, як бачите, модель GSB 16 RE. Гарантійка там і інструкція, все в комплекті. Кейс, в принципі, навіть, я б сказав, трошки завеликий, так що можна було його трошки поменше зробити, але маємо, що маємо. Є змінна ручка, яка крутиться, можна там підростувати під 45 градусів. Тут написано про режими сверління, там скільки можна максимально, ось бачите, бетон 16 мм, дерево 30 мм, метал, швеллер там 13 мм. Все ось регулюються оберти самої дрельки. В принципі, нормально, не дуже важка, скажімо так, швидкозмінний новий патрон, де можна швидко замінити ваш там бур чи сверла. І ось, як бачите, переключення режиму з сверління і відбійного молотка. Длинненький шнур, мощненький, живлення, і це ограничитель для того, щоб ви там не могли більше просверлити, чим вам потрібно. В принципі, прекрасна дрелька. В магазині MOYO є багато інструментів, частенько бувають знижки. Гарна річ, буду користуватись.